Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо про недобудовану Кримську атомну електростанцію. До речі, це вже четверте відео про атомні електростанції на нашому каналі. У попередніх відео ми розповідали про недобудовані Чигиринську, Одеську та Харківську атомні електростанції. Тож цим відео ми закінчимо цикл про недобудовані атомні електростанції України. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. У 1965 році почалися роботи з проєктування атомної електростанції в Криму. Потрібно було обрати майданчик під розміщення атомної електростанції та розробити проєктну документацію. Цей процес затягнувся на 7 років. В першу чергу через дефіцит прісної води на півострові. В Криму не було великих річок або прісних озер, на яких можна було розмістити атомну електростанцію. Багато води з північно-Кримського каналу також не дозволяли забирати, бо вона була потрібна для розвитку сільського господарства, промисловості, військових баз та для потреб населення. Тому було вирішено побудувати атомну електростанцію, яка буде працювати або на морській воді, або на солоній воді із місцевих озер. Нарешті місцевість для будівництва вибрали. Атомну електростанцію вирішили побудувати на березі четвертого за площею озера на території Кримського півострова. Акташське озеро має площу приблизно в 27 квадратних кілометрів. Раніше воно було лиманом, який з'єднувався з Азовським морем. Потім зв'язок з морем було втрачено, і озеро поступово стало пересихати. Для забезпечення охолодження атомної електростанції рівень води в озері потрібно було підвищити та постійно підтримувати на такому рівні. Для цього все ж таки довелося будувати дамбу та перекачувати воду з північно-Кримського каналу, який проходив поряд з Акташським озером. Атомна електростанція мала забезпечувати електроенергією весь Кримський півострів та створити передумови для розвитку в регіоні промисловості, зокрема металургії, машинобудування та хімічної промисловості. Проектна потужність атомної електростанції мала становити 2000 МВт, два енергоблоки з реакторами ВВЕР-1000, з можливістю подальшого збільшення потужності електростанції до 4000 МВт за рахунок добудови ще двох енергоблоків з такими ж реакторами. У 1978 році почалося будівництво міста атомників, яке розташувалося на березі Азовського моря, поряд з мисом Казантип та селом Мисове. У 1982 році воно отримало назву Щолкіно в честь радянського фізика-атомника Кирила Щолкіна, який вважається одним із розробників радянської ядерної бомби і певний час працював у Таврійському національному університеті.
У місті Щолкіно було збудовано три мікрорайони з усією інфраструктурою. В них поселилося більше 15 тисяч чоловік. Будівельники, працівники недобудованого першого та другого енергоблоків та їх родини. У 1980 році будівництво Кримської АЕС було оголошено ударним комсомольським будівництвом. 10 грудня 1982 року під час урочистого мітингу, на якому були присутні журналісти, було залито перший кубометр бетону для першого енергоблоку Кримської АЕС. На бетономішалці висів плакат з написом «Здамо в срок перший блок». Перший енергоблок мали запустити в експлуатацію в 1989 році, і нічого нереалістичного в таких сроках не було, тому що це була типова атомна електростанція для Радянського Союзу, дуже схожа на Запорізьку, Хмельницьку та багато інших. Будівельникам потрібно було змонтувати всі необхідні будівлі із великих блоків, які виготовлялися за технічним завданням на спеціалізованих заводах, а потім змонтувати туди все необхідне обладнання, яке також виготовлялося на спеціалізованих заводах. Все йшло за планом. У 1987 році перший енергоблок був готовий на 80%, другий на 18%. Більша частина необхідного обладнання була виготовлена. Але якраз в цей час в Радянському Союзі починається сильна економічна криза. В 1985 році ціни на нафту на світовому ринку сильно впали. В тому ж році Горбачов оголосив сухий закон, що скоротило надходження до бюджету від акцизів. В 1986 році на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія, ліквідація наслідків якої потребувала колосальних ресурсів. Вона спустошила радянський бюджет та підірвала довіру до мирного атому. Тому в 1987 році будівництво Кримської атомної електростанції призупинили по екологічним та економічним причинам. У Криму почався рух зелених активістів. Його очолила Євгенія Львова, науковий співробітник Інституту мінеральних ресурсів у Сімферополі. Зелені виступали категорично проти добудови Кримської АЕС. Їх головні аргументи полягали в тому, що Крим – це сейсмічно активна зона, землетрус може призвести до аварії та забруднення частини півострова і Азовського моря. Мис Казантип – це заповідник, і робота атомної електростанції може вплинути на його екосистему. Страх, що частина півострова може перетворитися на зону відчудження, вивів на вулиці тисячі людей. На мітингах можна було побачити плакати «Врятуйте Крим», «Попіл Чорнобилю стукає в серце Криму» та багато інших. Кримські вчені збирали дані про поштовхи в цьому регіоні та недоліки в конструкції станції. Однак у Криму почалися й акції червоних, які виступали за добудову Кримської атомної електростанції. Такі акції очолював директор атомної електростанції В них приймало участь керівництво, інженери та майбутні співробітники атомної електростанції. У них були наступні аргументи. Кримська АЕС будується за більш досконалим проектом, ніж Чорнобильська АЕС. Землетруси, що трапляються в Криму, не зможуть зруйнувати таку АЕС, а аварії, подібні до Чорнобильської, на ній неможливі. На півострові відчувається сильний дефіцит електроенергії, і запуск хоча б одного енергоблоку може сильно зменшити цей дефіцит. До того ж, будівництво знаходиться на фінальній стадії, і закинути його буде просто недоцільно. Якщо на півострові замість АЕС збудувати ТЕС, яка буде працювати на вугіллі, це значно погіршить стан повітря в курортній зоні. Зелені наполягали на розвитку відновлюваних джерел енергії. У Щолкіно було побудовано експериментальну сонячну електростанцію, однак вона виявилася збитковою і в 90-х її демонтували. Також на Кримському узбережжі було збудовано декілька вітрових електростанцій. Вони також мали маленьку потужність і невелику рентабельність. Все ж таки червоні активісти в чомусь були праві. Забезпечити Крим електроенергією можна або за рахунок атомних електростанцій, або за рахунок ТЕС та ТЕЦ. В середині 1990-х на Запорізькій атомній електростанції буде добудовано енергоблок абсолютно такої ж конструкції, як будувалися в Криму, і саме вони будуть забезпечувати більшу частину півострова електроенергією. А після 2016 року Росія, щоб забезпечити Крим електроенергією, збудує декілька ТЕС та ТЕЦ. Але в кінці 1980-х перемогли саме зелені активісти. Будівництво Кримської АЕС було остаточно закрито в 1989 році. На той момент перший енергоблок був готовий на 80%, другий на 18%. На будівництво витратили приблизно 500 мільйонів радянських карбованців. На складах лежало обладнання та матеріалів ще на 250 мільйонів карбованців за цінами 1984 року. Кримська АЕС мала один із найвищих рівнів готовності серед всіх атомних електростанцій світу, які не добудують, і тому вважається одною із найдорожчих недобудов радянської доби. З 1995 по 1999 поряд з містом Щолкіно проводився фестиваль танцювальної музики «Республіка Казантип». Одна із дискотек проводилася прямо в машинному залі недобудованої атомної електростанції. Називалася вона «Атомна вечірка в реакторі». В кінці 1990-х почався розпродаж майна станції. Продали його на суму в 2 мільйони 204 тисячі гривень. На балансі підприємства залишився лише спецкорпус, блок майстерень, реакторне відділення та оливо-дизельне господарство. У 2003 році фонд держмайна продав кран датського виробництва фірми «Клор», який будував енергоблок. Такі ж крани використовувалися для будівництва Запорізької, Хмельницької та Південноукраїнської АЕС. Поки кран на Кримській АЕС стояв закинутий, його використовували для джампінгу, стрибали з висоти 80 та 120 метрів.
Продали кран на торгах, наскільки я розумію, на металобрухт. Стартова ціна була 440 тисяч гривень, а продали кран за 310 тисяч гривень. Якісь дивні торги, на яких ціна лоту не збільшувалася, а зменшувалася. В 2005 році фонд держмайна продав реакторне відділення Кримської АЕС за 1 мільйон 100 тисяч гривень, тобто за 207 тисяч доларів за курсом того року. Придбала реакторне відділення невідома юридична особа. Для розуміння, виробництво реактора ВВЕР – це дуже складний і дорогий процес. Його мають виготовляти на трьох різних заводах із високоякісної сталі на протязі 2 років. А після продажу його за декілька годин порізали на металобрухт. В Україні є недобудована Хмельницька атомна електростанція. Цей реактор та обладнання можна було використати, щоб її добудувати. Таким чином можна було створити сотні, а то й тисячі робочих місць, продавати електроенергію в Польщу та отримувати валютну виручку. Після того, як Запорізька АЕС була окупована, у України виникла критична необхідність добудувати два енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції. Закупити обладнання в Росії не можна, тому єдиний шанс їх добудувати – це викупити обладнання двох енергоблоків недобудованої атомної електростанції Белене в Болгарії. І болгари хочуть отримати за це 600 мільйонів євро, тобто по 300 мільйонів за кожен реактор та обладнання до нього. Тепер, я думаю, вам зрозуміло, що коли в 2005 році фонд держмайна продав реакторний зал за 207 тисяч доларів, він трохи продешевив, приблизно в 1500 разів. Але з ким не буває, правда? Американська компанія Westinghouse Electric продасть Україні схоже обладнання за 437,5 мільйонів доларів. На початку 2000-х, коли комп'ютерна гра Stalker тільки була на початковому етапі розробки, розглядався варіант сюжету в альтернативній реальності, де аварія сталася не на Чорнобильській, а на Кримській атомній електростанції, і зона утворилася саме в Криму. Розробники боялися, що їх звинуватять в плясках на чужій трагедії, але все ж таки вирішили ризикнути і створили сюжет із Чорнобильською зоною відчудження. Так і з'явилася відома на весь світ комп'ютерна гра Stalker. Місто Щолкіно на етапі будівництва називали атомною Ялтою. Йому прогнозували долю одного з найбагатших курортів Криму. В наші дні в Щолкіно в літній період багато відпочивальників. Працюють готелі, бази відпочинку. Населення міста хоч і скорочується, але через те, що воно знаходиться в курортній зоні, доля міста-привида йому не загрожує. В 2008 році було розроблено проект будівництва індустріального парку на місці недобудованої атомної електростанції. Проект мав окупитися за 11 років, створити робочі місця для жителів Щолкіно та наповнити місцевий бюджет. На момент анексії півострова в 2014 році Будівництво не розпочалося. В 2016 році гауляйтер Криму Сергій Аксьонов заявив, що на місці недобудованої Кримської атомної електростанції буде збудовано індустріальний парк. На початок 2025 року будівництво не розпочалося, хоча російська окупаційна влада в Криму повністю демонтувала всі будівлі недобудованої атомної електростанції, в тому числі будівлю першого енергоблоку. Ну а Україна планує перейменувати Щолкіно. Ще в 2013 році місту хотіли дати нову назву Казантип. В 2024 році активісти організації Євромайдан Крим запропонували дати місту нову назву в честь Сергія Кемського, який був родом із Керчі, загинув на Майдані 20 лютого 2014 року. Був відомим активістом-анархістом. Місто Щолкіно буде називатися Кемське. Були запропоновані й інші назви: Сонячне, Казантип, Гераклій та Акташ. А на цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!